Хоч і полюбляю ярки, та щодо ак серії А К С сімдесят чотири У мені до вподоби. Мав, бігав, радів. Так, потрібно зовнішній тюнинг, але воно потім непоганий має вигляд і якось ближче. Та рахують його застарілим, і концерн Калашніков зробив соту серію. Сьогодні ми проведемо розпакування і швидкий аналіз А К сто п'ять від Specna Arms, який прийшов якраз на заміну саме Ксюхи. Вітаю! Зараз почнемо, та тільки нагадай, якщо бажаєте знати про усі новинки, акції, розпродажі та, звісно ж, нові відео, підпишіться на наші сторінки у соцмережах. Інстаграм, Фейсбук та Телеграм-канал. І жодна корисна інформація вас не омине. А зараз до Т Т Х від виробника. Ну що ж, перейдемо безпосередньо до розпаковки. Маємо класичний бокс від Specna Arms. В ньому фірмові наклеєчки, інструкція по експлуатації, як, до прикладу, замінити додаткову пружину, яка зроблена по системі Enter and Convert. Тут все в малюночках. Але мені більше сподобалась частина, що робити і що не можна робити. Як ми бачимо, з пістолетами і страйкбольними автоматами. Не можна збирати кулі з підлоги, тому що ми е, виведемо з ладу не механу, а саме внутрянку нашого приводу. А, не можна дивитися, <laughs> як ми бачимо, що знаходиться всередині. От саме таким чином. Не можна цілитись в людей, тобто не комбатантів, але загалом перед тим, взагалі, як це використовувати, треба ознайомитись із правилами Airsoft. Повернемось до комплектації. В комплектації ми маємо дві механи S M A G. Ми бачимо, що вона не буде вилітати з рук. Вони на сто тридцять куль розраховані. Також додаткова пружина на дев'яносто метрів на секунду. І саме головне – сам привід. По-перше, що хочеться відмітити, він вироблений переважно зі сталі. Це ствольна коробка, це кришка знімна ствольної коробки, це приклад, це також і кнопка.
Складання прикладу. Також газова трубка йде теж зі сталі. Коротше, що ми тут переважно бачимо, все воно зі сталі. Перемикач вогню і запобіжник стальний, спускова скоба, піни, штифти зроблені саме зі сталюки. Я не кажу, що на цю штуку, якщо ми встанемо і там або будемо пригати, бігати, що вона там не погнеться. Але ж, хто активно займається і дуже довгий час, ті люди розуміють, що чим надійні матеріали, які використані у виробництві, тим довше і надійніше прослужить вам ця річ. Ця штука, я певен, що якщо ви будете там битись, нічого такого лютого з нею не відбудеться. До речі, цівка і накладка на газову трубку, вона виконана з дуже приємного на відчуття дерева лакованого. Звісно, за бажанням ви зможете замінити на якусь таку, яка буде мати е, різ планки для встановлення додаткового спорядження. Як було заявлено у описі до цього виробу, він має велику площу під е, кришкою ствольної коробки для акумулятора. А, о, це моя улюблена ситуація. Е, зараз ми шторку закріпимо знов. Є. Все тримається. Коротше, місця ми тут дійсно маємо немало. І до того ж, до того ж, ми маємо класичний хопап акашний, який регулюється просто переведенням його з крайніх положень вперед чи назад. Камера ж також металева, камера хопап. Це великим плюсом. До речі, що стосується плюсу по сталі. У мене постійна була проблема з е, довгими акашками стосовно саме кришки ствольної коробки, через те, що я нормально, от завжди, що бойовий, що страйкбольний, мені постійно треба робити отак. І ви знаєте, сталюка проживе просто як мінімум довше. Ну, я думаю, що ви розумієте, що таке силумін. І як ми бачимо, воно, ну, ну не люфтить. Його вага, як заявлено, там три тисячі чотириста, це я округлюю. Ну, стосовно балансу не можу сказати.
Ну, але десь так. А, реально приємно його тримати. Давайте спробуємо, як магазини приєднуються. Тому що було вказано, що е, розширена, розширена тут є база. І вони, ну слухайте, дуже, дуже зручно входять і виходять, як казав класик. Ну, коротше, для тренувань саме воно. Що маємо ще? Ну, кріплення ластівкін хвіст для встановлення планки, щоб можна було встановити прицільні додаткові засоби. Звісно, жодне відео не передасть тактильних відчуттів, але тримати його дійсно приємно. Оскільки у мене також привід від Specna Arms, від себе хочу додати, що цей буде надійнішим через два моменти. А я зараз про сталь і третій гірбокс. У мене за трохи понад рік користування один раз сталася аварія, яка не потребувала великих грошей для її усунення. По механам мені казали заряджати менше, аби пружина прожила довше. Але казати то одне, а хочеться більше куль. І ще більше куль. Так, пхав як ненормальний, та жодна з них не вийшла з ладу до нині. Додаткові в мене теж від Specna Arms. Коротше, якщо це відео вас наштовхує на якісь думки, пишіть про це внизу під відео. Закидуйте гроші по можливості у фонд «Повернись живим». Разом до перемоги і Ready for Strike!